Понад 500 піарників, маркетологів і представників бізнесу з усієї України обговорили у Києві, як компаніям будувати довіру і зберігати репутацію у час інформаційних викликів. У столиці пройшов головний PR-марафон країни "У дзеркалі реальності".
Це щорічний професійний майданчик для відвертого діалогу про нові тенденції та стратегії у бізнесі. У програмі були панельні дискусії, реальні кейси від топових компаній і нагородження найкращих PR-проєктів року.
Серед переможців був і наш телеканал за спільну соціальну роботу з музеєм "Голоси мирних. Листи підтримки".
Довіра, прозорість і нова мова комунікації – основні меседжі сучасної бізнес-стратегії. Головне правило – не обіцяти того, що не можна виконати, і вести діалог з повагою до всіх клієнтів. Саме чесність і послідовність допомагають не лише зберегти, а й зміцнити довіру людей до компаній, впевнені учасники головного PR-марафону країни "У дзеркалі реальності".
Щире бажання розібратися і піти на зустріч споживачеві. Раніше говорили, що клієнт завжди правий. Так? Клієнт не завжди правий, але він завжди людина, і він завжди хоче отримати трошки більше любові, ніж він має. Тому ми маємо виходити з емоційної позиції і щиро допомогти людині розібратися в ситуації, що склалась.
Спікери PR-марафону запевняють, сьогодні споживачі все менше вірять прямій рекламі, натомість довіряють людяним історіям. Через це представники бізнесу намагаються не просто продавати фінансові продукти, а створюють стійкий емоційний зв'язок з людьми. Все більше компанії перестають називати споживачів просто своїми клієнтами, адже бачать у них партнерів та амбасадорів бренду.
Ми розуміємо, що під час війни не тільки банки, а всі лідери індустрії, які роблять багато для країни, перестали бути просто банками, просто мережею заправок, просто доставкою, просто там виробництвом, яке виробляє, наприклад, там корм для улюбленців. Тому що у нас у всіх є місія не просто підтримувати, не просто надавати функціонал, а надавати дещо більше. Тому ми із наших споживачів, із наших клієнтів робимо спільноту.
Під час заходу провідні фахівці у сфері комунікацій, бізнесу, медіа та піару обговорювали найрезонансніші кейси успіху і ділилися досвідом подолання кризових ситуацій. Адже під час війни мова йде вже не просто про скаргу клієнта у соцмережах. Це може бути спланована інформаційна атака ворога або наслідок зруйнованої ним інфраструктури.
Криза, наприклад, це руйнування нафтобази, те, що у нас відбулося в серпні місяці в місті Одеса. Ми визнаємо факт руйнації, ми визнаємо, що ми над цим працюємо, і ми говоримо про те, що будь-яким шляхом ми забезпечимо якісні послуги, які там були вчора, позавчора і так далі.
Тому фахівці наголошують, навіть якщо не можна розкривати всі деталі, потрібно правдиво повідомити про ситуацію. Для цього важливо завжди мати кризовий штаб, діяти чітко за алгоритмом. Перші повідомлення для споживачів мають з'явитися не пізніше, ніж за 2 години після події. Поширювати їх варто як через власні соціальні мережі, так і медіа. Адже у кризових ситуаціях саме ЗМІ стають посередником між суспільством і тими, хто постраждав під час подій.
Коли ми говоримо про медіа, то наша відповідальність у тому, щоб не роздувати кризу ще більшою, якщо це особливо впливає на людей. Потрібно бути між крапельками, але пам'ятати, а якщо це твоя мама, твоя дитина, твій родич, який втратив, подивиться цей контент, що тоді?
Саме такі приклади чесної, людяної та відповідальної комунікації стали головним акцентом цьогорічного піар-марафону "У дзеркалі реальності". На сцені масштабної події року організатори відзначили найкращі кейси, які не лише зміцнюють репутацію компанії, а й допомагають людям у найскладніші часи. Було визначено 54 переможці у 15 номінаціях. Свою нагороду отримав і телеканал "Ми Україна Плюс". У категорії "Соціальна відповідальність і вплив" переміг проєкт "Листи підтримки". Це спільна колаборація телеканалу разом з музеєм "Голоси мирних".